Не треба плутати лагідну українізацію або е, продуману софтову е, ліберальну політику в сфері культури з, ем, скажімо так, безладом і хаосом. Бо те, що часто нам продавали як лагідну українізацію, ну come on, навіть цей термін став популярний завдяки там Оресту Лютому, який взагалі не був державним якимось діячем. Ну, тобто це черговий приклад, коли е, приватна особа ініціює і сама створює класний культурний продукт, чи нішевий, але якісний культурний продукт, і популяризує його, а держава десь при цьому непонятно чим займається. І каже, що ні, ми там тільки за великі речі, типу там опери будемо фінансувати, come on, а комікси, а якісний культурний продукт, а репчик. Ну ви, якщо ви це не фінансуєте, окей, ви в цьому не здари, чиновники не можуть, то створіть грантову програму в У К Ф, щоб підтримувати такі речі. Або YouTube ролики знімати про проходження в Майнкрафті рівнів, або побудову серверів, або в Роблоксі там огляд ігор або оновлень. Come on, якщо ви цього самі не робите, то підтримайте тих, хто робить. Створіть цю екосистему, в якій українське буде проростати від самого початку, з самого знизу на всіх рівнях.